Сьогодні, дорогі браття і сестри, восьмий день дев'ятниці до Успення Преблагословеної Діви Марії. Традиція каже, що Мати Божа хотіла у всьому наслідувати свого улюбленого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. І подібно як наш Ісус помер на хресті і 3 дні лежав у гробі, так і Марія випросила в тої ласки в свого улюбленого Сина, щоб вона рівно ж 3 дні лежала у гробі. За жидівським звичаєм, коли людина помирає, то того дня до заходу сонця мають людину похоронити. І 3 дні тіло Марії лежало в гробі. І ось коли Тома знову запізнився, бо проповідував Слово Боже, і він хотів прийти, попрощатися з тілом преблагословеної Діви Марії, то коли апостоли повели його до тої гробниці, яка є сьогодні в Єрусалимі на святій землі, там, де були похоронені батьки преблагословеної Діви Марії, святий Йоаким і Анна, Йосиф Обручник, то гріб, камінь від гробу був відкочений, не було тіла. Були шати. Марія з тілом і душею через ангелів третього дня була взята до неба. І ми рівно ж виставляємо гріб сьогодні Матері Божої. І тих 3 дні будемо просити, будемо заносити наші спільні благання і молитви, будемо волати, кричати з глибини нашого серця, з того зблілого серця всього нашого народу: рятуй нас, допоможи, потіш, вислухай, змилосердися. Коли станеш в небі перед своїм Сином, збери весь той біль того народу, весь той відчай, весь той крик людських душ і сумлінь, ті сльози сиріт і вдів, Подивися на ті родини. Багато із них є стерто з лиця землі, ворог знищив. Подивися, Маріє, заступися за нами перед своїм Сином, щоб якнайшвидше в нашому народі перемогла правда, була перемога того злорадного ворога, який прийшов з мечем, який атакує наші міста і села, спалює Донбас зрівняний із землею, зруйновані тисячі шкіл, навчальних вищих закладів, зруйновані лікарні, інституції, урядові різного роду будівлі, фабрики і заводи. Подивися, Марія, ти є мама скитальців. Подивися на ті мільйони людей, які пішли і як ті мурав'ї розійшлися по цілому світі, хто де. Сім'ї роз'єднані, горе, біда. І це все поручаємо в тих молитвах, коли підемо до Твого гробу, Марії, і просимо, заступися за нас, молися за нами. А твій гріб, Марія, має пригадати кожній людині, яка живе на землі, що ми є земні люди, і що кожного із нас також чекає гріб. І при тому гробі, ідучи до того гробу Марії, ми маємо, дорогі браті і сестри, також молитися о добру годину смерти, просити ту, яка вмирала із смерти, болю не чула, життям ся легко розстала, щоб Марія випросила свого сина для кожного із нас ото, що є найважливіше в житті. Бо для багато людей мають грандіозні плани, мають гарні мрії, бажання. Хтось закінчити студії, хтось народити дитину, хтось передати бізнес, хтось дати добру освіту навіть за кордоном. І такі наші є грандіозні плани. Але, дорогі браття і сестри, всі ці плани, навіть наші найшляхетніші плани відносно смерті, це є ніщо. Бо ті всі плани наші минають, людина старіє, і на кожного з нас чекає темний гріб. А від нашої смерти чекає вічність, або благословенна свята вічність, або навпаки, вічність зла з проклятим. І ось приклад такої доброї смерти є для тих дітей, які люблять Марію, які почитають Матір Божу, які вшановують, які щоденно вздихають до Марії. І так, як ми вже неустанно молимося в наших вечірніх молитвах і заохочуємо наших вірних, три Богородиці Діву ласку щасливої години смерти. Ісусе, я тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати, ак ти стрілистий. Владичице доброї смерти, молися за нами. Свята Марія, Мати Божа і Мати наша, молися за нами грішними тепер і в годині нашої смерти. Це є важливо, бо бачимо війна, а не тільки війна, і хвороби різного роду, і до війни вмирали, і молоді, і старші, і діти, люди різного віку. Само собою, нинішня війна збільшила ту кількість смертей в нашому краю. І ми бачимо, людина залишає все. Що би не мала тут на землі, все мусить залишити. І з порожніми руками нічого не треба земного, але тільки своїм життям стане перед Богом. Чи варто молитися до Марії? Одна містичка, свята Бригіта, княгиня шведська, богобоязлива жінка і найвірніша жінка, і найкраща мама, яка мала велику набожність до Пречистої Діви Марії, до Христа Спасителя, мала сина, якому було на ім'я Карло. Бригіта мала також видіння про майбутність, мала від Господа Бога, хоч не була монахиня, була княгиня, світська людина, але Господь Бог мав до неї особливіший таку, вона вміла випросити Пана Бога ласку. І ось коли її улюблений син Карло помер на війні, він був лицарем, дуже любив військову справу і загинув на війні. І свята Бригіта дуже переживала, де знаходиться душа її сина. Чи часом та душа, коли загинув він на полі битви, не пішла до пекла. Свята Бригіта не мала сну. Вона неустанно молилася і просила: Боже, дай мені знак, що з душею є мого сина, яка є доля душі його. І ось Бог потішає, то від багатьох чув. Від багатьох чув людей, коли мали дійсно таку нудьгу, коли мали сумніви. Бог давав такий знак, сигнал, а особливо це відбувається через сон. І сниться святій Бригіті. Вона бачить престіл, небо, на котрім сидить Христос Спаситель, а по правиці Його сидить преблагословенна Мати Діва Марія. І ось приступає до них диявол і каже: ти є справедливий суддя, ти такий справедливий, що надіюся від тебе отримати те, чого слушно бажаю, навіть хоча й би я ужалив на твою матір. І тут диявол жаліється до Ісуса Христа. Це все у видінні бачить свята Бригіта. Ось твоя мама, каже сатана, несправедливо поступила при смерті короля, сина Бригіти. І то в двох випадках. Перше, що в годині його смерти вона прийшла до нього. Я також йшов до нього, але твоя мама не допустила мене, щоб я прийшов до короля. Вона вигнала мене. А по-друге, вона не дозволила, щоб я спокусив і випробував віру цього лицаря, того воїна. Хоч до інших я мав владу і міг спокушувати. І тоді диявол каже: прикажи, якщо ти є Бог справедливий, то прикажи душу короля, щоб назад вернувся в тіло, і позволь тоді хоч через один день спокушувати його. І ти побачиш, чи король вистоїть в доброму і буде вірний тобі, чи все-таки він піддасться під мої спокуси. Якщо він вистоїть, хай буде спасенний, а якщо ні, то душу його віддай мені. І тут стає Пречиста Діва Марія перед своїм улюбленим сином, справедливим суддею. І бачить Ісус, як Марія обіймає душу отого воїна, який загинув на полі битви короля. Взяла в свої обійми Марія і каже: що я скажу тобі, мій найдорожчий сину?
Диявол є дійсно батьком всякої брехні, але в тому випадку він говорить правду. Істинно, я прийшла в годині смерти і стала біля цієї дитини. Чому? Бо через ціле своє життя та дитина дуже мене любила. Він любив мене так, як свою маму. Він постійно до мене щодня молився. Він дуже тішився з тих привілеїв, які наділило мене небо. І він навіть був готовий за мене, за церкву твою, віддати своє життя і пролити свою кров. І коли я бачила ту велику любов, яку Кароль має у своєму серці, і коли я бачила, що година смерти надходить, я не могла залишити цієї дитини. Так, це правда. Я не допустила диявола, щоб спокушав його душу. Бо король був дуже втомлений, конаючий, і я його потішила в годині смерти. І тому я заступилася за його душею і не допустила, щоб диявол мав владу над ним. І коли це сказала Пречиста Діва Марія, закінчився сон, і свята Бригіта, та яка бачила маєстат Всевишнього Бога, вона була впевнена, і їй стало дуже легко, що душа її улюбленого сина Кароля є спасенна і в Царстві Небесному. Так, дорогі мої браття і сестри, ми всі є земні люди. Ми часто падаємо в гріхи, грішимо. Так, але коли ми любимо Марію, коли ми молимося до Марії, коли ми носимо медалики чи параман, чи інші знаки марійського культу, коли ми звертаємося, приносимо квіти, коли ми жертвуємо свою любов свого серця, то Мати Божа ніколи не опустить нас. І коли Марія буде бачити, що диявол буде нас спокушати, що коли наше тіло буде кволо, а знаємо, як є людина хвора, Немічна, деколи хреста на собі не може покласти, деколи не може навіть молитву почне і не може закінчити, бо таке є немічне людське тіло. І Мати Божа тоді, за ту любов, яку ми мали до неї, в годині смерти, вона ніколи не опускає нас. Вона завжди йде на допомогу своїм дітям. Вона, подібно, як то було з сином святої Бригіти, вона захищає, вона потішає нас в годині нашого скону. Тому так варто є нам всім, молодшим і старшим, дітям, молитися не тільки за себе, молитися за навернення грішників, молитися за тих, які віддалилися від Бога, стали до релігії байдужі, легковажні. Той світ захопив їх, той світ поглинув їх. І вони їм здаються, що завжди будуть нескінченні дискотеки, радощі, алкоголь, сила, могутність, відпочинки, хі-хі, ля-ля і так далі. То, чим їх купив диявол. А так не є. І тому ми маємо просити преблагословенну Діву Марію, ідучи до того гробу Матері Божої, просити о різні ті потреби, які має твоя хата, твоя сім'я, твоя родина, наш нарід, про те, що ми говорили. Але так само не забуваємо, що маємо просити Марію о ласку щасливої години смерти. Це є найважливіше. Ніщо не є таким важливим на цій долині сліз. Ані посада, ані гроші, ані бізнес, ані людська слава. Це є все пусте, це є минає. Минає, як вчорашній день, який був вчора, а сьогодні вже новий. І так є в тому світі. Але людська душа є безсмертна. І тому молімося сьогодні до Марії. Просімо ту ласку Пречистої Діви Марії, ласку доброго святого життя і ласку щасливої години смерти. Амінь.